На теперішній час є двоє загиблих, двадцять одна людина поранена. І це каби, які по центральній частині міста влучили в житловий будинок. Ви бачите, що жодного військового об'єкта тут немає. І я в котрий раз хочу сказати, що це цілеспрямована тактика Російської Федерації для того, щоб убивати українців, убивати харків'ян.
Юрій Олександрович, скільки всього було кабів і скільки з них влучили саме по будинку, відомо зараз?
Ну це, це один каб, який влучив, так, а всього було по місту чотири каби, е, інші каби були влучання в інший район міста Харкова, це виробниче підприємство.
Всі туди, усі три.
Три, так. Там, там теж є один загиблий і троє поранених людей.
Юрій Олександрович, оц... е, тобто оця кількість два і двадцять, це, це все разом, так?
Чотири. Це, це разом, це разом.
Скажіть, скажіть, будь ласка, хто загиблі люди? Щось відомо про них зараз?
А одна мешканка, жінка, яка була біля остановки громадського транспорту, інша людина загинула тут, біля житлового, в житловому будинку, а всі інші – це мешканці міста, хтось перебував в житловому будинку, хтось йшов по дорозі, хтось їхав на машині.
Юрій Олександрович, а загалом скільки будівель, можливо, підраховували вже? Ну тут різного типу ми бачимо.
Ви знаєте, зараз, зараз неможливо. Ви бачите, станція автовокзалу, вибите вікна. Тут руйнація колосальна, тут руйнація, вибите вікна, виробниче підприємство вибите вікна, офісний центр вибите вікна і так далі. Зараз обслідуємо, наші комунальні служби працюють, ви ж це бачите, будемо все це робити, але життя людей не повернеш, і люди отримали таке поранення, це теж жахливо.
Юрій Олександрович, відносно тривалий час, можна сказати, не було ударів, я маю на увазі саме по центральній частині, так? І ось, і ось знову, так, затишшя, ну, можна було сказати.
Ви, ви знаєте, я хочу сказати, от бачите, як, як, як трапляється. Субота, вихідні дні, ви пам'ятаєте епіцентр, коли теж були вихідний офісний центр, коли теж були вихідні. Я вважаю, що це цілеспрямована тактика росіян, коли вихідні дні, коли люди е, знаходяться чи то у супермаркеті, торговельному центрі, чи то е, вони відпочивають у своєму будинку, туди спрямовують каби.
Дякуємо.